Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося прогноз на травень місяць для Росії. І так, головні події травня 2024 року для Росії. Щось тут таке цікаве починає відбуватися. Чому? Тому що ж перша карта – це імператор. Імператор в мене дуже часто показує саме оцього їхнього недо Наполеона на Росії. І тут якісь таємні процеси, тому що карта Верховної Жриці. В мене склалося таке враження по оцим всім картам, що вже владі Росії оцей двійник, трійник дуже-дуже піднадоїв. Якось він намусолив їм очі. І саме на зараз відбуваються якісь таємні ось розмови, перемовини для того, щоб об'єднатися заради спільної цілі, заради спільної мети. Тут три якихось інших ще сили і об'єднують навколо себе ще інших людей. Бачите, це з його ж аля родини, тобто з його найближчого кола, з його найближчого оточення. І зараз же цей план в них у розробці, тому що тут і сімка мечів, і карта магу. Вони думають, як втілити його у життя. Так, трійка пентаклів не дуже супершвидка карта, але все ж таки щось вони починають планувати, і знову ж таки це, звичайно ж, таємно. Тут в нас двійка-двійка, можливо, карти мені натякають на оцю інавгурацію цього Наполеона їхнього. І по двійкам, звичайно ж, це не справжній оцей пуйло, а його двійник, трійник, тому що тут активно прослідковується саме заміна. І щодо цього таємного плану, тут, бачите, в нас лицар кубків, і в мене складається таке враження, що саме хтось з близького оточення може піднести йому кубочок з дуже цікавим наповненням. На дні колоди карта світ. Карта світ саме у цьому контексті може дійсно показувати завершення оцього правлячого режиму, оцього пуйла, тобто завершення життєвого циклу і циклу правління. Ось так. Не знаю, наскільки швидко взагалі всі ці процеси будуть розгортатися, але вже якісь зачатки цього дійсно на даний момент часу відбуваються. Давайте ще питаємо, які ще події будуть на Росії у травні 2024 року. Головні події, що чекає на Росію.
Карта Світ, королева жезлів і двійка кубків. Будуть відбуватися якісь дійсно сильні події, які не будуть залежати від їхньої волі, і вони вже на порозі. Тут щось знову ж таки пов'язане з водою. Подивіться на цю промальовку. Тут двійка кубків як два береги. Я не знаю, це чи два регіони, чи, можливо, якось розільється вода, що розділить на два регіони. Тому що, бачите, тут такий як струмочок, який розділяє два береги. Також ці карти можна і по-іншому трактувати. Можливо, хтось із рашки поїде кудись, тут якась жіноча енергетика, можливо, це якась жінка, для того, щоб домовлятися про допомогу. І на дні колоди знову ж таки шістка пентаклів, яка й каже безпосередньо про якусь поміч, про якусь допомогу. Оці карти. Можуть бути удари у травні місяці саме по енергетиці на Росії. Це можуть бути також і якісь теле, радіовишки, тобто все, що пов'язано зі світлом, зі зв'язком, інтернетом і тому подібне. І подивіться на оці карти. Вже не в перший раз в мене п'ятірка жезлів випадає. Я навіть не знаю, чи можна про таке мріяти, але знову ж таки п'ятірка жезлів завжди показує якісь внутрішні розбірки, повстання, конфронтації і тому подібне. І тут ще й король мечів, а король мечів – це карта воєнних. Можливо, серед воєнних будуть якісь розбірки. Мені здається, що все-таки хтось із воєнних починає навколо себе саме згруповувати якихось людей для того, щоб об'єднатися у цій спільній боротьбі. Я бачу це якось так. І у травні місяці, я так думаю, що можуть бути якісь голосні заяви, що Росія буде з кимось співробітничати, і це на дуже довготривалу таку майбутню перспективу. Такі заяви також мають місце бути у травні місяці. Давайте подивимося щодо обстрілів території Росії у травні місяці 2024 року. Обстріли Росії, травень. Попахує тут знову ж якимось, мені здається, терактом, тому що, подивіться, між картою повішений тут жіноча енергетика і дитяча. Тому дійсно небезпека у травні місяці є і для жінок, і для дітей. Королева жезлів також може показувати якісь там центри управління. Звичайно ж, не щось таке супермасштабне, але все ж таки щось по управлінню теж там по базам їхнім, там, де вони скупчуються, там, де більш мілкі сошки засідають, теж може прилетіти і дійсно можуть бути жертви. І знову ж таки, подивіться, ця ж карта п'ятірка жезлів. Взагалі тут досить багато жезлових карт, а це вогонь. Знову ж таки, будуть прильоти по їхнім НПЗ, і тут водні карти. Територія біля води, щось, що знаходиться біля води, теж буде страждати. Двійка пентаклів безпосередньо показує дрони. І трійка жезлів. Трійка жезлів – це шляхи їхнього пересування, там, де проходить їхня допомога, оці сполучення, там, де в них йде постачання, теж ось ці дороги і ось ці шляхи будуть страждати.
Кримський міст у травні 24-го року. У минулому моєму розкладі карти показували там остання карта башні. Я сказала, що Кримський міст у будь-якому випадку буде вражений, але це може статися трішки пізніше, тому що карти точні прям строки, на жаль, не показують. Тому давайте подивимося, можливо, це травень місяць. Кримський міст, можливо, прилетить щось по ньому, буде ураження. Травень, Кримський міст. Ну, летіти однозначно буде, тому що тут п'ятірка жезлів і карта і диявола, і двійка пентаклів. Це будуть летіти і ракети, мені здається, і дрони, тому що диявол старший аркан досить таки потужний. І буде летіти дійсно з різних сторін. Цей план вже давно продумувався і просто чекається якась слушна нагода, коли його втілити у життя. Бачите, диявол. Удар по тому, що для них дуже-дуже цінний, по їхньому ресурсу, те, що вони дуже-дуже зберігають. І тут ієрофант, двійка пентаклів і повішений. Тобто йде зміна ось цих правил, зміна на нашу сторону. Ситуація дуже різко може прийняти для них неочікуваний поворот. І тут карта повішеного. Ну, 100% буде перекриття оцього Кримського мосту, тому що повішений – це зупинка, це стоп. Тому сказати, що він у травні місяці буде зруйнований, тут таких карт, на жаль, немає. Але те, що летіти буде щось дуже різне і дуже багато, це 100%. І тут і п'ятірка жезлів, і король жезлів, вогняні такі карти, тому будемо сподіватися, що цей вогонь у травні місяці настигне Кримський міст. Давайте ще подивимося Чорноморський флот РФ, чи буде ураження ще якихось кораблів у травні 2024 року. Дійсно, певні ураження можуть бути, і наразі їм якось дуже-дуже важко їх захищати. Але те, що летіти буде, це 100%, тому що оці дві карти саме про роботу ППО і про якийсь захист саме мені і говорять. І тут у нас і король пентаклів, і паж, і ієрофант. І на дні колоди четвірка пентаклів. Я так розумію, що у травні місяці дійсно може бути якесь попадання. Тут більш така вагома карта і більш мілка. Можливо, це один якийсь великий корабель або побільше, а один якийсь мілкий маленький. По цифрам тут 10, 5, 2, 7 і 4. У минулому моєму розкладі співпали ось ці цифри з номером самого корабля. Тому давайте будемо орієнтуватися саме на ці числа. Ось якось так. Що чекає армію РФ у травні 2024 року?
Можуть вони піти у наступ саме у двох напрямках. Тут карта сила, дуже сильний тиск буде у травні місяці. І тут, на жаль, оці карти мені кажуть, що будуть в них певні якісь перемоги, тому що трійка кубків говорить мені саме про перемогу, про якісь успіхи. Якась нова, бачите, локація, де вони закріпляються. І сімка жезлів – це рух уперед до поставленої цілі. І на дні колоди дев'ятка кубків також це отримання бажаного. Тому, на жаль, для нас карти дуже-дуже негативні, а для них так, на певних фронтах може бути успіх. Але вже ми у іншому відео будемо передивлятися по кожному напрямку окремо для нас і для росіян, щоб більш подивитися детально. Давайте ще подивимося, чи буде ураження літаків Росії у травні місяці. Я думаю, що ураження літака дійсно може бути, і тут шістка кубків безпосередньо повертає нас до минулого, може повторитися певна якась ситуація із минулого. Тут можна трішки по-різному трактувати. По-перше, тут випали дві дитячі карти. Не знаю, можливо, це буде цивільний літак, і по сімці мечів, можливо, вони самі його якось ненароком зіб'ють. Тому, можливо, і так. Оці карти можна читати і як людей, тобто на цьому літаку можуть бути якісь шишки, або просто це ураження по їхньому дуже цінному ресурсу. Повішений завжди говорить мені про жертви, які можуть бути у результаті ураження. І тут на дні колоди в нас двійка жезлів. Двійка жезлів, можливо, навіть це буде не один, а два літаки. І знову ж таки звертаємо увагу на цифри 12, 7, 6. Це може бути або номер літака, можливо, це дати, числа. Подивимося, як це буде програватися. І давайте подивимося ще, які настрої будуть у росіян у травні місяці. Емоційний стан. Ну, тут і знову мені показують якісь жертви. Тут і четвірка мечів, і карта смерть, і п'ятірка жезлів, знову ж таки, п'ятірка жезлів, внутрішні якісь повстання, конфронтації, розбірки. Можливо, в результаті цього будуть загиблі люди, я не знаю. По дев'ятці жезлів якось вони будуть відчувати певну якусь загрозу, яка над ними нависла. Інші будуть думати, куди їм втікти і що їм взагалі робити. Двійка в нас тут кубків і карта смерть. Внести якісь кардинальні зміни у своє життя, тому що так як зараз дуже багатьох вже не влаштовує, і цей важкий груз їм вже важко нести. Можливо, якийсь теракт чи якась голосна подія з людськими жертвами і буде тригером для того, щоб хтось там і повстав. Не знаю взагалі, чи можливо це на Росії, але ось ця п'ятірка жезлів із разу раз з розкладу в розклад мені випадає. Давайте останнє запитання. Чи готує Україна якісь подаруночки і смаколики до Великодня для Росії?
І знову ж таки, бачите, тут мені показує воду. І тут вода, і тут ми підносимо їм смаколики, подаруночки, які безпосередньо будуть стосуватися дуже цінного для них ресурсу. Це може бути вночі, дуже різко, дуже неочікувано для них і несподівано. І знову ж таки карта четвірка мечів, карта зупинки, карта стопу. Можливо, карти мені знову натякають саме на Кримський міст, що він перестане працювати на деякий час, його буде перекрито і тому подібне, тому що, бачите, тут на дні колоди в нас король мечів, воєнна агресивна карта, це чіткий продуманий план, просто чекаємо слушної нагоди. Продуктивна робота над тим, щоб втілити це у життя. Просто для цього дійсно потрібен час. Але у будь-якому випадку, буде це Кримський міст або щось інше, буде якийсь удар по дуже цінному для них ресурсу, їм буде дуже страшно, їм буде дуже лячно, і це для них буде як якась така несподіванка, як такий чорт із табакерки вискочить на них, і вони не будуть знати, що з цим робити. До речі, четвірка мечів може показувати і лікарню, і навіть і загиблих. І, до речі, шут, знову ж таки, це якась дитяча карта. Не знаю, чому мені вже другий місяць підряд показує дітей саме на Росії. Можливо, вони самі щось готують, якусь провокацію, яка буде пов'язана з дітьми. Але те, що вони будуть у депресії, і те, що їм буде дуже-дуже страшно, і те, що вони будуть налякані, це 100%. Тому ось такий прогноз на травень місяць у мене вийшов. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!